96 гривень за одну футболочку жіночу ESMARA. У нас є три кольори і 6 видів. Перший вид — це ось така в персиковому кольорі з вкладенням, тут таке гарне сіточка така. Також є у нас футболочка темно-синя з таким ажурним рукавом. Є в персиковому кольорі футболочки також з сіточкою, але тут така хебешна сіточка. Маєчка жіноча з гарними такими бретелями, з сіточкою в білому кольорі. Така ж маєчка у нас синя з сіточкою. І що я вам ще не показала? Білу футболочку. Так? А, от. Біла футболочка з таким самим ажурним рукавом сіточка. Так, в даному лоті є 28 штук. У нас є це XL-ки, французькі, вірніше, це наші L-ки європейські, це L-ки європейські, це М-ка європейська, це S-ка європейська, це дві футболочки XS європейські. Ціна 20, ой, ціна 96 гривень за одну штуку. Ціна лоту 2688.